Ми презентуємо чергове добровільне формування, яке захищатиме як мешканців міста Запоріжжя, так і Запорізької області. Сьогоднішня подія підтверджує, що національна обороноздатність України зміцнюється і зміцнюється за рахунок осіб, які хочуть добровольно захищати нашу батьківщину. Усіх бойовий дух підняти, однозначно сподівання і віра в перемогу. І так воно і буде. Ми однозначно переможемо, і у нас буде мир.
Сьогодні цей новий позашляховик буде служити вірою і правдою нашим захисникам. Вручаем ключи от нового автомобиля нашему добровольчему формуванию, чтобы и дальше отстаивали интересы Запорожской области, защищали границу всей Украины. Я надеюсь, этот автомобиль действительно принесет удачу, успех и победы нашему добровольчему формуванию и Украине в целом.
На этом автомобиле будем ехать в Крым.
Вот такие израильские бронежилеты, современные, классные, классным уровнем защиты.
І з першого дня разом з поліцейськими ви охороняєте спокій в нашому місті Запоріжжі. Я хочу вам висловити слова вдячності.
Попереду велика напружена робота і, скоріш за все, важка зима. Тому нам треба ще раз об'єднуватись, щоб вони отак із Запоріжжя поїхали, як з Харкова поїхали, а нагнали ми їх десь під Москвою. Слава Україні!